Привіт, друзі! Е, Ще одна кімната з е, івенту, де буде п'ять карт, на... де треба буде зібрати сто вісімдесят зірочок. Точніше, не зірочок, а сніжиночок. За цю кімнату дають нам дванадцять іпешок. Подивився, також дванадцять квестів тут знаходиться. Ось. Не дивуйтесь, що у мене п'ятдесят п'ять сніжинок, бо я проходив е, карту зі Snoop Dogg'ом. А проходження цієї карти вже є на каналі, тому шукайте в описі, побачите, пройдете, буде вам щастя. Нагадаю, що ось ці червоні, наскільки я розумію, імхо, чисто е, моє, моя думка, що оці ось п'ять кімнаточок, це все від івенту, ось, ось цього івенту. Ну, коротше, поїхали. А що ми, чого чекати? Е, для початку підготуйте собі кнопочку Respawn, вона нам знадобиться обов'язково. Що ж, перший квест. Ну, починаємо з гори. Який квест вищий? З того і починаємо. Або коли, куди впали, там і починаємо. Добре. Підходимо до цього печеньки. І починається. Починається у нас квестик, який називається довге підняття чи довге відходження, сходження, коротше, як ото на гори вилазять. От. Я, щоб довго не бігати, я просто через респаун, бачите, прописав, впав і погнали. Наша мета, наша ціль — піднятися на гору. В принципі, тут нічого складного. Так, собі підіймаємося, підіймаємося. Головне не впасти. Е, в принципі, що сказати щодо цієї кімнати? Ну, така собі цікавенька кімнатка. Симпатично виглядає, трошечки такого, знаєте, різдвяного настрою додає, аби не няу-няу-няу. Ось за це няу-няу-няу я цю карту просто ненавиджу. І думаю, згодом ви мене, мої друзі, зрозумієте, що я маю на увазі. Що ж, наступний квест. Знову треба з печенькоголовими поговорити. Ось. Вони туди-сюди бігають, щось там роблять, поробляють. Підходимо, просто скіпаємо єшечку.
І слухаємо гарну музику. До речі, друзі, на... Боже, я її вбив, ніхто цього не бачив, ви нічого не докажете. До речі, друзі, що хотів сказати. У мене є телеграм-канал, у мене є дискорд-канал, тому можемо тримати зв'язок там, бо я не знаю чого, але YouTube не всі коментарі ваші мені показує, тому так, ось така печалька. Тому підписуйтеся, будемо тримати зв'язочок. І ось, няу-няу-няу, боже, я не хочу робити цей квест, але поїхали. Хто як не я, допоможу вам. Так, розмовляємо з цим дядьком, і він просить нам допомогти е, ще трьом ен пі сі-шкам. До речі, ось тут е, будьте дуже уважні, ось це не просто так тут написано. Е, це вам допоможе у проходженні квеста. Беремо і няу-няу-няу, господи. Тепаємося нагору. Підходимо сюди. Розмовляємо з цим дядечком, кажемо I have. І що? Перше, що нам треба обрати, uh, Soft Rumble in the Wind. Беремо цей. Друге у нас буде Like Honey in Hot Tea. Де воно? Ось тут воно буде. Далі вибираємо Reindeer. І останнє A Star on Top. Оп. Беремо цю книжечку. Робимо спамчика. Пригаємо вниз. Розмовляємо з цим дядечком. Няу-няу-няу-няу-няу. Боже мій, мене аж коробить від цієї музики. Такс. Біжимо до наступного. Зараз ми йому допоможемо. І він такий, ага, я втратив п'ятнадцять подаруночків, допоможи мені їх знайти. Тільки не зійди, не зійди з розуму, слухаючи оце няу-няу-няу. Щодо цих коробочок, їх тут, в принципі, до сто біса. Вистачить на всіх. Тому не переймайтеся, якщо щось десь начебто не знайшли, обов'язково знайдете. Чого я сюди повернувся? Бо, любі мої, я вас дуже всіх сильно люблю, і я не один повинен мучитися, слухаючи оце няв-, нявкотіння. Няу-няу-няу-няу-няу. Боже ж ти мій. Ще пара хвилин на цій кімнаті, і мої сусідські собаки також почнуть нявкати. Бо коти вже почали. Ви, слава Богу, їх не чуєте. Так, біжимо далі. Куди я біжу? Я впав. Чого? Бо тут десь є подаруночки. Ось один я бачу. Бачите, так? вісім із п'ятнадцяти подаруночків вже знайдені мною. А тепер їх дев'ять. Угу. Оце динаміка, оце я розумію. Так, десь тут ще буде квестик. Ось він. Розмовляємо.
Друзі, не знаю, блін, аж п'ять кімнат і це все заради стака сендів. Я розумію, якби кожному по стака сендів. Так, губу закатай. Але, в принципі, з таким курсом падіння ці сто сендів будуть, напевно, нічого не коштувати, бо вже на момент запису цього відео сенд коштує сорок центів. А це повний няу-няу-няу-няу-няу. Такс, біжимо далі. Збираємо подаруночку, збираємо ці палички. Так. Що там, що там, де там? Робимо респаун, бо пригати з гори вниз набагато легше, ніж підійматися нагору. Думаю, це і так зрозуміло. Так. чотири із шести ми вже зібрали. До речі, поки тут спілкувався з нам, з вами, бачите, вже зібрали всі п'ятнадцять подаруночків. Так, повертаємося назад, здавати квест. І, боже, закрити вуха. Ні, цей танець не підходить. Отак от буде. Няу-няу-няу-няу-няу. Няу-няу-няу-няу. Оце взагалі ідеально просто. Ммм, слухав би вічно, але не буду, бо час — це гроші. А поговорили з ним, все, більше няв-нявки тут не буде. Це я вас ще пожалів, друзі, бо я перший раз бігав і набагато довше слухав це няв-няв. Але ви ж мої улюбленці, я вас всіх дуже люблю. Тому не буду заставляти слухати няв-няв-няв. Хоча було б забавно, якби я вирізав би цей звук і просто вставив би його на заднім фоном, на аудіодорожку. І ви б все це слухали, слухали, і сходили б з розуму, і починали б проходити квести у Sandbox. Так, щодо діалогів. Е, схема мені не зрозуміла, просто бігаєш, тикаєш єшку. Червона відповідь, синя відповідь. Взагалі не має значення. Ну, я художник, я так бачу. Is not problem не підходить. Обираємо другу відповідь, обираємо синє або зелене.
Так. Давайте ще раз respawn. Ще раз сюди. Е, друзі, це підлагує сама карта, якщо що. Так, поговорили. Добренько, о, добренько. Підлагує сама карта, щось із серваком пінгує мальоха. Щось недобре цій карті. Бо ж вісімнадцять людей хочуть заробити гроші на сендбоксі, тому Sandbox бідолага не витримує. Оце так новина. Такс. Підходимо до коробочки, підходимо ось ось сюди. Що нам тепер треба? Треба здати квест. Де він? А, ось він. Впали. Дядю, добрий день. Так, ще раз вниз. Це майже, здається, кінець. Якщо не помиляюся. Так. Ну і все. Більше квестів я тут не бачив. Можливо, будуть е, якісь е, скриті, хоча е, дали дванадцять єпешок за цю кімнату, і я так подивився, дванадцять квестів у цій кімнаті також є. Можливо, все сходиться, але ж буде дуже сумно, коли ми пройдемо всі ці п'ять кімнат, але сто вісімдесят оцих сніжинок ми десь не заробимо, і потрібно буде думати, кумекати, що ж ми не так зробили, і в якій із цих кімнат треба щось допройти. Ну, одразу кажу, не всі витримають цей івент, бо, блін, доведеться дуже-дуже сильно попотіти. Що ж, начебто все, на цьому все. Дякую за перегляд і, як завжди, до зустрічі у наступних відео. З вами був ATrall.